Друзі, всіх вітаємо.
Вітаю, вітаю! Так, Віктор, трошки відсуньтеся назад.
Всіх вітаємо. Так, так.
Друзі, я надзвичайно рада вас сьогодні вітати. І наша з вами сьогодні зустріч присвячена тому, як ріелтору більше продавати. І не просто продавати, а продавати в переписках. То, що наші прекрасні, чудові спеціалісти не вміють, не хочуть. І максимально від цього відсторонюються, ще й кажуть, що це не для нас, ми на зустрічах, ми на телефонах.
Так, так, наш брат, як це кажуть, так, наша сестра, <laughs> наші колеги, вони часто ігнорують ті методи, котрі є сучасні на сьогодні, і тримаються за ті, котрим вони звикли. І ми дуже раді за цей прямий ефір, що саме сьогодні Людмила Калабуха нам допоможе від, відмовитись від гарного і отримати краще на сьогодні. Колеги, тому долучаємось сьогодні до нашого прямого ефіру, поширюємо. Поширюємо, якщо рядом з тобою є хтось, хто не вовлічен ще в цей прямий ефір, будь ласка, штовхни його, що з ним зроби. І скажи, що якщо він не буде тут, у цьому ефірі, на цій сторінці, то він буде просто втрачати гроші. Ми зараз домовились, запросили цю нашу вогняну спікерку нашої конференції, щоб вона допомогла нам їх заробляти і допомогла перестати їх втрачати. З Людмилою ви більш е- ознайомитесь на конференції, там буде її супервогняний доклад, котрий вона готує для всіх нас. Так, квитки на цю конференцію ви можете вже купляти зараз, можете купляти після ефіру, в момент ефіру. Сайт, він відкритий. Людмила буде в нас виступати перший день, це буде перший спікер, так, бо це спікер номер один з продажів України. Людмила, а в мене до вас питання. Що робити, щоб ці гроші не втрачали наші колеги? Будь ласка, будь ласка, Людмила.
Значить, друзі, швидка допомога. Серед нас є люди, які продають в переписках. Будь ласка, поставте плюсики в коментарях. Далі нас люди питають, у нас це де? Що сьомого пройде неймовірна онлайн-конференція для ріелторів, як продавати в умовах, які змінилися. Чи люди купують нерухомість, за скільки вони її купують, як правильно домовитись із продавцем і визначити ціну, і як правильно домовитись із покупцем. А я буду цю конференцію відкривати, чим я безкінечно пишаюся, і буду розказувати, як продавати в переписках. От є люди, які кажуть, що їм дуже-дуже актуально. Отже, друзі, ми з вами зараз поговоримо про стратегічні помилки і дуже прості лайфхаки, як ці ваші переписки максимально актуалізувати і максимально їх просто перетворити на алгоритм і механізм та ресурс для заробляння грошей. Отже, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто ви і звідки ви нас дивляться, і чи є серед нас тут ріелтори, спеціально для яких ми проводимо конференцію, а сьогодні я проводжу цей ефір. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Отже, нагадаю, мене звати Людмила Калабуха, я бізнес-тренерка, підприємиця, блогерка. Я кращий бізнес-тренер України двадцять двадцять три за версією Ukrainian Business Award, почесна амбасадорка ООН в Україні з розвитку жіночого підприємництва, кращий бізнес-блогер України двадцять дев'ятнадцять та письменниця. Мої книги про продажі та переговори стали кращими книгами України двадцять сімнадцять, двадцять двадцять і двадцять двадцять три, де саме як продавати в умовах війни. Отже, друзі, значить, що нам треба робити? Перше, якщо ви звикли... О, рієлтори, прекрасно, Луцьке! Друзі, я вас дуже прошу максимально активно на запитання, і буде вам щастя і подаруночки, так? Якщо, от, я вас дуже прошу, прекрасна Алла, відповідайте. Звикли ви працювати о, по телефону і звикли ви працювати наживо? О, тут ще дуже багато прекрасних наших ріелторів. Друзі, признавайтеся, як то кажуть, хто ви, що ви. І розказуйте, чи дійсно ви продаєте в переписках, чи вам і вашим працівникам зручніше старими добрими методами по телефону і наживо. Хто відчуває просто таку, знаєте, абсолютну впевненість і розуміння, як продавати в переписках, як з тими повідомленнями, а він мовчить, а він не відповідає, а він каже, шліть, що все, що у вас є. І ви такі, так скільки в нас цього є, можна вам це слати, так?
Так.
Або починають слати все, що у вас є. І що, а, а що робити здорово, я подумаю. Хто кому актуально все, що ми зараз говоримо, поставте, будь ласка, плюсики в коментарях. Прекрасно нам пишуть люди, що їм актуально і вони зараз більше продають в переписках.
Значить, після ковіду ми всі з вами, друзі, стали інтровертами. Є серед нас люди, кого бісить, бісить, коли треба подзвонити, або коли нам зайвий раз дзвонять. І для чого? І ми такі, ну для чого дзвонити, коли це можна написати в повідомлення? Є серед нас такі люди? Поставте, будь ласка, одинички в коментарях. Такі абсолютно думки відвідують всіх на світі людей, які нас оточують. Тому ми маємо максимально адаптуватися під ринок. О, пише так, під ринок, який зараз склався, і ми маємо грати за його правилами, подобається нам це чи ні. Значить, перше, що я просто всіх закликаю, абсолютно прості методи, які дають дуже хороший результат, оформити свої месенджери, оформити. Є серед нас люди, які продають не тільки, наприклад, в Інстаграмі та в Фейсбук месенджері, є люди, які ведуть комунікацію в Телеграмі, Вайбері і Ватсапі. Є серед нас такі люди? Поставте, будь ласка, п'ятірочки в коментарях. А поки ви будете мені тут, як на сповіді, та нагадую, мене звати Людмила Калабуха, трансляція ведеться зі Львова, а мій прекрасний співведучий, господар сьогоднішнього ефіру, розкажіть про себе, хто ви.
Друзі, мене звати Коломойцев Віктор, і я є організатором Національної конференції ринку нерухомості. Так, і це є аккаунт, з котрим ми зараз співпрацюємо з Людмилою Калабухою. І ця конференція а, в нас для того, щоб у цей час нам зібрати разом нашу спільноту ріелторську і йти не купляти генератори, так, і не йти у інші сфери, а йти всупереч обставин. І сама ця тема, котру Людмила зараз підіймає, і вона її поширить на конференції ще глибше, саме ця тема, вона актуальна, бо коли з тобою не хочуть розмовляти по телефону, а кажуть, напишіть мені у переписці, так ти теряєшся, ти губиш себе, губиш гроші і кажеш, а дайте мені іншого клієнта. От щоб такого не було, я, як керівник агенції, так, організую зараз свій відділ продажів, і щоб вони усі були на цій конференції, і всі побували і занотували тему Людмили, як продавати саме нерухомість у переписках. Колеги, це е, ексклюзивна буде, е, ексклюзивний виступ, бо цього, е, цю тему ніхто із інших спікерів не буде доповідати на нашому заході. Тому е, ви можете переходити на сайт realcon точка com точка ua і подивитися розклад і обрати для себе найліпші комфортні умови спікерів в перший день, спікерів в обидва дня або ці два дні з, разом з записом ефіру. Це три пакети – Silver, Gold і Premium. І з цінами на ці пакети ви можете ознайомитись на сайті. Угу. Людмила,
Сайт після нашої заходите в шапку профіля до страниці Realcon і обираєте собі участь в нашій конференції.
Так. Так.
А Віктор – це є засновник, натхненник, Аксакал і Саксаул, людина, яка несе відповідальність за цю конференцію, це надлюдина, яка знаходиться в Дніпрі. А мене звати Людмила Калабуха, і я знаходжуся у Львові. Отже, друзі, перше, що треба робити? Розкажу страшну історію, страшну. Е, розкажу спеціальну історію, яку мені розказала буквально на днях моя майстер манікюру.
Мгм.
Значить, вона приймає, приймає вдома, кабінет в неї вдома, запис на місяць, і потрапити можна за рекомендацією.
Мгм. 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 Мгм.
Тобто нема вивісок, нема такого якесь оголошення, ліві люди якісь випадкові не дзвонять, тільки хтось порекомендував.
Мгм.
І ось їй пише одна дама, яка проситься до неї на е, е, манікюр, і вона дивиться, не представляється, хто вона, що вона, каже, можна записатися на манікюр. Ну, як наші люди ведуть переписки, так? Вона дивиться на її аватар, на аватар, тобто це є таке кругле, що там висвітлюється, коли хтось пише. А там вона, її обличчя з абсолютно повністю висунутим язиком, а-ля Ейнштейн, такий на мінімалках, так?
Мгм.
А в тому язику пірсинг. І не написано ні як її звати, ні чим вона займається, ну взагалі нічого. І вона так подумала, я вдома приймаю, в мене діти, невідомо, хто до мене прийде з тим язиком, з тим пірсингом, а раптом вона якась неадекватна, і вона їй відмовила в послузі. Тобто, що ми бачимо? Через неправильно оформлені месенджери людину, яка хотіла заплатити гроші додому, на поріг не пустили. Притом, хто не пустив, продавець максимально зацікавлений в цьому клієнтові. Другий варіант. Пише мені на днях один колега, каже, я е, е, на фронті, і мій колега, який бойовий побратим, попросив своїй дружині передати посилку і гроші.
Мгм.
Я їй пишу, а вона мене блокує.
Мгм.
А я кажу, а, а що?
Мгм.
Ну так і написав, добрий день, я вам хочу передати посилку і гроші від вашого чоловіка. А я, а, а, а потім я їй подзвонив, пояснив, і вона мене розблокувала. Я кажу, а як вона пояснила, чому вона тебе блокувала? Він каже, тому що в мене, вона пояснила, на аватарці нічого нема. Нічого, знаєте, така темна ніч, та?
Мгм.
Нічого нема. Ну така от аватарка від телеграма. Ось. І не написано, як мене звати, ніщо.
Мгм.
Тобто, що ми бачимо? Елементарні речі, на які люди просто не звертають увагу. Так, лайфхак від Людмили Калабухи, який моментально вам приносить гроші. Перше, поставте на всі свої соцмережі, на Viber, на Telegram, на WhatsApp, в Instagram, в Facebook, на сторінку, там, де ви людина, не бізнес-сторінку, ваше фото по плечі. Я нагадую, трансляція ведеться зі Львова, і у нас у Львові це називається погруддя. Погруддя. Як зробити? Прямо Нашого ефіру робимо. Друзі, ви там взагалі живі, поставте мені, давайте якісь одинички, якщо ви мене чуєте, так? Бо я тут сама з собою з телефоном розмовляю з Віктором. Значить, як, яка це має бути фотка? Серйозна, респектабельна, де ви з такою приємною посмішкою, та? Де ви з приємною посмішкою. І що, якщо ви в білому, як я зараз, та, ви сфоткались на чорному фоні, на темному. Якщо ви в темному, логічно, ви сфоткалися на світлому. При тому, друзі, дуже важливо, не по пояс, не з колегами, з конем, з чоловіком на корпоративі, з віслом, та, з грибами. Ви маєте бути по плечі, це як має бути фотографія на паспорт, тільки ви маєте бути приємний, та, приємний, щоб людина розуміла, що її нормальна людина, адекватна, як мінімум пише. Друге, підпишіть себе, підпишіть ім'я і прізвище, підпишіть, як вас звати. Ще краще це зробити кирилицею, тобто українською мовою, не англійською. Навіть люди вміють англійську в масі своїй. І ще в ідеалі, я ж хочу, щоб ви в мене були мегазірки продажів, напишіть, хто ви. Напишіть, ріелтор з досвідом, вісім, комерційна, нова нерухомість, оренда і продаж.
Так.
Тобто це ваш паспорт, це має у вас написано бути в інстаграмі, навіть на вашій сторінці, де ви як людина і постите свою дитину і гриби, розумієте? Це має бути написано в Фейсбуці, там, де ви як людина, в Телеграмі, в Вайбері і в Ватсапі. Чому писати треба саме кирилицею? Тому що наші люди приймають це краще, коли написано кирилицею, тобто українськими буквами. Та? Це по-простому. Далі. От там пише людина з аватаркою, на якій нічого нема. От право от з такої писав бойовий побратим своєму товаришу. Далі. Це перше, що треба зробити. Це абсолютно не коштує грошей. Секунду. От, наприклад, такий телеграм, як Віктора, Віктор от мені пише, я як скрін, я дуже багато працюю з ріелтором, надсилаю як просто зразок. Тобто написано ім'я.
Дякую.
Пам'ятаєте, що у вас написано, чи процитувати?
А, а, пам'ятаю, пам'ятаю. Там написано, да, колеги, що я майстер з нерухомості. Це перше. А друге, там написано, що я S E O компанії «Результат». Так? І третє, що там написано, що я організатор Національної конференції ринку нерухомості, але цього було замало. Ми додали тоді, туди ще і а, посилання на сайт.
Котрий сайт, котрий з добрим доменом, не точка in, не точка go, не топ, не роп і не якось там оп, а, а точка ком точка ю а, так? Який є другим доменом у нашій країні. Людмила, я від себе добавлю, так, друзі, тут є в нас керівники. Якщо є керівники, там всі ставили одиничку, став двічку. Керівник – це коли в тебе ти є ти і ще хтось, це вже керівник. <laughs> Став двічку. Дивіться, друзі, ви не розумієте масштаб проблеми. І зараз Людмила, ну хтось зайшов і, ну, бачить приємну жінку, так, вона зі Львова, така співуча мова. Але, друзі, зараз, саме зараз вона вимовлює гроші для вас. От дивіться, я вам задам питання. Чи не помиляюсь ли я, що наші агенції з нерухомості – це не як А Т Б? Люди туди не приходять купляти з сумками, так? Люди з офісом контактують на десять, в десять разів менше, так, ніж з іншими нашими е, маркетинговими е, складовими. І маркетингова складова – це твоя аватарка у месенджері. Коли тебе порекомендували е, чомусь другу, і той друг бере твій номер телефону і переходить, перше, що він робить, він не дзвонить тобі, він дивиться на фото, і він бачить там, що квіточки, якщо ти дівчина, або він бачить тебе, як ти там машину ремонтуєш, або він бачить там якийсь там, ну там є аватари, там мультяшні якісь, так? І в нього зразу питання: стоп, а як він буде купляти мені квартиру? Як він буде а, супроводжувати мою угоду? А чи можу я йому довіряти мій продаж? Чи твій аватар каже про тебе, що ти фахівець, чи він каже, що ти просто мальчуган якийсь там, так, з Білої церкви? Про що каже твій аватар? І дивіться, що ми зробили, колеги. Зараз ви бачите світло на моє обличчя, да? Чому? Бо це пристрій, котрий не для онлайн-ефірів, це пристрій, котрий ми купили стаціонарно у нашу компанію, щоб е, е, робити професійні фото. В нас в компанії є фон, в нас в компанії є світло, в нас в компанії є фотограф, котрий нас фотографує. Ви розумієте? І перед тим, як нам виводити агента, співробітника, стажора, стажора просто, який не фахівець далеко. Хто помнить себе не стажором, ставте нуль. Ставте нуль, це буде про нас, колеги. Ми всі були стажерами колись. І дивіться, це, цього стажеру ми запускаємо, скільки ми втрачаємо грошей, А в нього квіточки, а в нього там мультяшка, а в нього там синочок його. Ви розумієте, на аватарці, що ми робимо? Ми його упаковуємо. І в нас прям бізнес-процес так, упакування агента. Пакування, ну, упаковка агента це називається. І стажер нас спрашує, а що за упаковка? Ми кажемо, сиди, наблюдай, фотографуйся і диви. В нас навіть є для нього рубашка. Ви розумієте, в компанії зразу, щоб не втік. <laughs> І, і дивіться, що ми робимо. Дивіться, який ефект. Який ефект ми, ми зробили. Ми переробили всю нашу компанію. Не можна в нас, не можна в нас ходити з якоюсь аватаркою. Ти сразу попадеш в бан. Ну, в нас люди так не ходять. Наші усі співробітники, вони упаковані і усі однаково виглядять. І дивись, дивись, що ми отримали. Ми отримали те, що люди, котрі з нами працюють в партнерстві, тобто інші рієлтори, навіть у рієлторів ми здобуваємо повагу. Вони кажуть: Віктор, ми ваших е, ребят знаємо, вони всі такі гарні, де? На аватарках. На аватарках, колеги, на аватарках. Угу.
Перше правило, яке не коштує абсолютно грошей, ну Віктор там з берегів вже виходить, так?
сто процентів.
Дуже просто зробити за три секунди. Я вам дуже рекомендую це зробити зразу після нашого ефіру. Наступне. Наші люди продають так само, як вони продавали, ми зараз говоримо про ріелторів, до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. А продажі неймовірно змінилися, неймовірно.
Угу.
Багато помилок, як їх виправити, я буду розказувати, друзі, на конференції. Я дуже багато розказую про це в своїй книзі, яка називається «Життя та продажі до і під час війни». У мене навіть є ціла глава про рієлторів, розумієте? Так от, друзі, помилка номер один, яку я зараз хочу розказати, як не можна продавати після двадцять четвертого лютого, це ми можемо з вами зустрітися в будь-який зручний для вас час.
Угу.
Дзвоніть в будь-який час. У вас є питання, пишіть в будь-який час. Ви хочете показ, в будь-який час ми організуємо. Ви хочете зустрітися, а коли вам буде зручно, а коли вам можна подзвонити? Значить так, друзі, от просто подумайте, що ви робите, коли ви так ведете комунікацію. Комусь зараз відгукується те, що я розказую. Хтось, наприклад, здивований, напишіть в коментарях шок. Шок напишіть. Отже, значить, це виглядає, ну ви ніби як хочете максимально бути милим для клієнта, максимально клієнта-орієнтованим, але транслюєте ви наступне, що у вас нема клієнтів, у вас нема роботи, ви тільки робите.
Так, так.
чекаєте, Господи, може мені Бог пошле якогось клієнта, і я готовий для нього зірку з неба дістати. Друзі, в таких не купують, в таких, в таких нема довіри. Всі люди, особливо luxury сегмент, якщо ви з комерційною нерухомістю працюєте або продаєте квартири рівня вищий бомжатник, та, то вони хочуть мати